Так, доброго дня. Це наші бурбони. Дивлюсь, кукурузу вони теж насипав. Добре їдять. Нібито з цього всього табуна даже трошки так індичок вийде, а не одні індики такі будуть. Що індичок також вийде. Ще у нас тут і мамут, і сіра велика. Ось оце минулорічний гусак. Хороший такий стоїть. По розміру він вийшов більший. Це він скільки йому? Минуло 1,5 року, считайте. А по розміру він більший, ніж наші мамути трьохрічні. От ось о, ззаді йде гусак. Чи де він? Подожди, де той гусак один? Здається, ззаді ото йде. Кільце, походу, скинув. А він розміром менший, ніж ось цей. Це ще якось їх треба буде поважити, щоб розуміти, скільки він хоча б важить, бо такий хороший, чи то просто шкарабанька. Не забувайте підписуватися, далі буде.